Я процитую тут президента. Я доручив уряду сформувати програму зимової підтримки українців. Вона запрацює вже в грудні місяці. Перше – це пряма підтримка, яка торік, яку можна було витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть у зонах бойових дій, деяким іншим групам у суспільстві. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців, і є вже пропозиція від Укрзалізниці 3000 кілометрів, щоб кожен міг безкоштовно в межах України обрати залізничний маршрут. Ну, там певні маршрути були зазначені: Львів-Київ, Київ-Дніпро або будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно. Чесно, трошечки лякає це в контексті того, що протягом цього року скільки разів Верховна Рада переглядала бюджет України, бо були певні дефіцити. І тут такий анонс, ну, мабуть, я не знаю, президент має якусь велику надію чи підставу говорити про те, що грошей у нас достатньо.
У президента, я так розумію, грошей достатньо, в нього з цим проблем немає. А давайте поговоримо, що в нас з державою і чи є достатньо грошей в державі. Перше, чи потрібна зимова підтримка? Однозначно, зима – складний період, тим більше під час російського вторгнення, під час російських атак на енергетичну інфраструктуру. Тому, звичайно, що підтримка має бути. І минулого року була програма «Тепла зима». Тоді я теж неодноразово підіймав питання її необхідності. Сподіваюся, вона буде прийнята цього року родинам з дітьми. І це є малозабезпечені, це багатодітні, це діти-інваліди, це внутрішньо переміщені особи, це всі ті, які, на мою думку, мають отримати таку допомогу. Якою вона врешті-решт буде визначати Кабінет міністрів України. Чекаємо на його рішення. Однак, коли я чую про, там, наприклад, історію про Укрзалізницю, 3000 кілометрів, ну, це викликає в мене подив. Ну, по-перше, ми знаємо, що президент Зеленський дуже любить гучні заяви, мільярд дерев, 4 тисячі доларів зарплата вчителям, що там ще було, смартфон кожній бабусі, чи ще щось таке. То він дуже полюбляє такі історії, от тепер 3000 кілометрів. Виникає питання, хто заплатить за цей бенкет? Бо безкоштовно не існує нічого. І тим більше Укрзалізниця – це точно великі витрати. До речі, Укрзалізниця в глибоких збитках. До речі, працівники Укрзалізниці отримують наднизьку заробітну плату, абсолютно недостатньо, абсолютно негідно. І все це якось не турбує президента. Але тепер ще один такий тягар на Укрзалізницю вішають. Покривати це все одно доведеться. Яким чином це будуть покривати? Ну, я нагадаю, перше, що цього року в серпні було забрано 8 мільярдів гривень в місто Києва, які пішли в резервний фонд Кабінету міністрів, які після того розподілив ці гроші в саме Укрзалізниці. Таким чином виходить, що перше джерело, яке сплатять, і ті, хто сплатять за цей подарунок від Зеленського, це будуть всі кияни. В незалежності, кияни ці їздять залізною дорогою, не їздять, але подарунок це отримують всі. Знов таки, незалежно людина спроможна заплатити собі за залізничний квиток чи не спроможна, знову таки цей подарунок буде всім. Наскільки це адекватно, ну, в мене велике питання. Друге, це в цілому державне, я думаю, що не вистачить цих коштів міста Києва, які були вкрадені в місто Києва і киян. Думаю, що доведеться ще збільшувати державну допомогу Укрзалізниці. Що це означає? Не існує ніяких державних коштів. Це ж не Зеленський особисто з бюджету своєї родини внесе в бюджет Укрзалізниці. Це означає, що всі платники податків України скинуться. І знов-таки ці люди їздять автівкою, чи потягом, чи взагалі нікуди не їздять. Немає жодного значення, але заплатять за це всі. Я не розумію такі програми, не розумію їхню доцільність. У нас держава говорить, що в держави немає коштів підвищити грошове забезпечення військовослужбовцям, яких сьогодні грошове забезпечення, якщо вони не на нулі, менше, ніж середня по Україні, менше, ніж в охоронця в АТБ зарплата військового, який не на нулі. Ну, а при цьому такі панські подарунки від Зеленського за рахунок, правда, всіх інших. Ну, як на мене, це виглядає дивно.
Угу. Пане Олексію, хочу уточнити щодо Укрзалізниці. Ви зазначили, що компанія заробітні плати там доволі низькі. Чесно кажучи, дуже незрозуміло в контексті того, це ж наш найголовніший логістичний хаб з початку повномасштабного вторгнення. Авіаперевезень немає, пасажиропотік точно збільшився на Укрзалізниці, ну і вантажні перевезення. Тож чому компанія тоді виходить збитковою?
Тому що пасажирські перевезення в Укрзалізниці, ну, там декілька причин. Офіційні причини. Пасажирські перевезення в Укрзалізниці збиткові. Тому чим більше їздить пасажирів, тим більше збитків несе Укрзалізниця. Тепер вантажні перевезення мали б покривати це, бо вони є прибутковими, але не покриваються. І треба розуміти, що обсяг вантажних перевезень Укрзалізницею впав, якщо порівнювати, наприклад, з кінцем там Радянського Союзу чи початком навіть незалежної України, впав просто, ну, там, катастрофічно. А тепер неофіційні причини. Я б до них ще зарахував крадівництво на Укрзалізниці. Бо, на жаль, Укрзалізниця вже багато років є такою годівницею в різних виглядах, або прилаштовуючи в правління Укрзалізниці різних людей, яким замість того, щоб платити з власного кармана, влада платить по такими посадами, продовжуючи, я думаю, прямим шахрайством і крадівництвом Періодично заводяться кримінальні справи, періодично когось тягнуть до суду, але, на жаль, пограбунок Укрзалізниці це все не зупиняє.
Угу.
Ну і не забувайте, що Укрзалізниця теж є об'єктом атак ворога. Причому останнім часом ворог свідомо, спеціально бив і б'є по залізничній інфраструктурі.
Так.
Це все теж колосальні збитки.
Угу. От, власне, в цьому ключі якось на наступному році в держбюджеті буде відображені видатки на захист інфраструктури Укрзалізниці, ну, і енергетичних об'єктів. Вже зараз є розуміння, яка сума нам необхідна і звідки ми будемо їх брати, ці гроші?
Ну, звичайно, що ці гроші точно потрібні, захищати об'єкти ці треба. Суму зараз я вам не скажу, ми очікуємо ще на прийняття остаточного державного бюджету, він ще не прийнятий.
Угу.
Але що я можу вам сказати, що по даних Рахункової палати в бюджетах 23-24 роках, бюджетами 23-24 років було виділено 36 мільярдів гривень на захист об'єктів енергетичної інфраструктури. 36 мільярдів. З них, увага, використано було 18. Тобто половина коштів, які були надані бюджетом на захист об'єктів енергетики, взагалі не були використані. В іншій половині, очевидно, що якась частина була просто вкрадена з тих 18, які були використані. Знову таки йдуть кримінальні провадження, знову таки ми чуємо різні заяви на цю тему. Тому, ну, це ситуація, яку ми маємо. Це, чесно кажучи, абсолютний жах, тому що, ну, якими треба бути безпорадними, безвідповідальними, щоб половину коштів, які були виділені на захист енергетики, взагалі не використати. Повторю ще раз, взагалі. Справа не в тому, як навіть там, ми навіть зараз з вами про якість не говоримо, а просто половина грошей взагалі не були використані. Після цього ворог знищує енергетику, після цього, як ви на початку зазначили, в вашому помешканні холодно і в мільйонах інших помешкань і будинків по всій Україні ще холодно. І взагалі не зрозуміло, що нас чекає попереду цієї зими. А коли можна було захистити енергетику, то ці менеджери від Зеленського навіть не спромоглися використати виділені кошти.
Пане Олексію, уточню, а з чим це пов'язано, що не встигли, я не знаю, якісь бюрократичні процеси довгі, які якраз от і гальмували ті процеси, аби використати всі ті виділені кошти, чи, я не знаю, брак людей некваліфікованих, аби, не знаю, виконувати цю роботу. З чим це пов'язано?
Ну, ми чуємо як пояснення все те, що ви перелічили, і більше, але, як на мене, це все абсолютно, ну, не пояснення, які, як на мене, не викликають жодної довіри.
Угу.
якщо вам щось заважало, так ідіть, змінюйте законодавство, де треба, міняйте, щоб можна було захистити і забронювати працівників і так далі, і так далі. Тобто, ну, робіть свою роботу. Знаєте, можна, це давно відомо, можна знайти тисячу причин, чому ні, чому не зробили. Ну, можна тисячу причин знайти, але мені вони не цікаві. Я думаю, вам вони не цікаві.
Да, звісно. Гаразд, щодо нашого бюджету на наступний рік, тут міністр оборони Шмигаль каже, що Україні наступного року знадобиться військова допомога на суму від 12 до 20 мільярдів доларів у рамках ініціативи НАТО з закупівлі американської зброї. Міністр оборони додав, що Україна взагалі здатна виробляти 10 мільйонів БПЛА у наступному році за достатнього фінансування з боку союзників, але їй також необхідно більше далекобійних артилерійських снарядів. Ну і тут швейцарське видання «Цюріх» пише про те, що військова та фінансова допомога Україні із боку Заходу помітно скорочується. Як пише видання, найбільший донор України з моменту вступу Дональда Трампа на свою посаду не виділив нових коштів на постачання озброєнь. Європа частково компенсувала дефіцит у першій половині року, але от з кінця літа темпи підтримки знову різко впали. Обсяг європейських зобов'язань скоротився на 57%, це з 3,8 мільярдів євро до 1,9 мільярдів євро на місяць. Як розуміти, що відбувається з підтримкою наших партнерів? Чи дійсно це от скорочення ми спостерігаємо от в цьому році і до чого воно веде? Геть відмовляться від підтримки фінансової нам?
Якщо наші партнери відмовляться від фінансової підтримки України, треба просто розуміти, нам кінець. Тобто це не перебільшення, це не якесь там, я не намагаюся тут нічого якогось налякати, ну це просто об'єктивна реальність, бо ми не маємо абсолютно внутрішніх ресурсів для фінансування держави в умовах і без зовнішньої підтримки. Думаю, що цей сценарій нереалістичний, слава Богу. Думаю, що підтримка продовжиться. Питання в обсягах підтримки. Зараз ключове питання, ми всі розуміємо, що в європейських країнах є питання по тому, і там є свої політичні цикли, далеко не всі щасливі в тому, що кошти їхніх бюджетів йдуть на підтримку України. І тому найкращим виходом з ситуації є конфіскація заморожених російських активів. Це великі кошти, цих коштів достатньо для того, щоб продовжити фінансувати Україну, наше військо. І фактично, ну, це кошти морально, чесно наші. Тобто це кошти агресора, який, власне, нас нищить, і тому абсолютно чесно ці кошти Україні віддати. Чи так станеться, побачимо. Ми бачимо, що в цьому напрямку іде робота. Поки що рішення перенесено на кінець цього року, але я дуже сподіваюся, що все-таки це рішення буде прийнято.
Угу.
І тоді, якщо це рішення буде прийнято, то звичайно, ну, це, власне, нас врятує в цій ситуації. Однак, що чого б не хотілося б, тут теж, знаєте, не хотілося, щоб ці гроші були якось передані, умовно кажучи, Зеленському, який просто їх розтринкає на різноманітні подарунки і програми імені самого себе, на різноманітні кешбеки і інші абсолютно марафони, і інші непотрібні речі. Тому що, ну, ми ж не знаємо, скільки буде тривати ця війна. А по-друге, якщо ми повністю використаємо ці кошти, а де ж ми будемо брати фінансування на відбудову України після? Тому до цих грошей треба ставитись дуже відповідально, як і до будь-яких інших грошей.
Угу.
Але от якраз тим з відповідальним ставленням до фінансів, до грошей, я, на жаль, бачу великі проблеми в нашої нинішньої влади.
Угу. Пане Олексію, можливо, трошки конспірологічно прозвучить, але тим не менш. Чи не пов'язується оце скорочення фінансової допомоги з боку наших партнерів з тим, що ми ж відкриваємо експорт зброї? І, по суті, партнери наші бачать, що, ну, дивіться, якщо ви самі спроможні ще й продавати зброю, то чого ми вас маємо фінансувати?
Ні, я не думаю. Я жодного разу не чув такого питання від партнерів. Тут якраз всім все зрозуміло. І, до речі, багато країн якраз очікують, щоб ми відкрили цей експорт, тому що українська зброя має попит. І теж нам треба розуміти, що експорт зброї – це не зрада, а це можливість для підприємств отримувати обігові кошти для того, щоб ще більше виробляти ще більш якісної зброї. Тобто держава Україна, що зможе, те закупить, але чим сильніше наш ВПК, чим більше людей до нього залучено, працюють, тим краще.
Угу.
Тому тут я якраз жодної проблеми не бачу, і про це я якраз не чув. Інша проблема, це, яка звучить, це, на жаль, корупція. І коли президент України замість боротьби з корупцією хоче займатися боротьбою з антикорупційними органами, оце вже реально впливає на обсяги підтримки Україні, тому що ніхто не хоче опинитися в ситуації, коли їм будуть всередині їхньої країни пред'являти питання: ви віддали наші гроші в Україну, їх там вкрали.
Ну, да. А ще уточнення щодо експорту зброї. Президент якраз анонсував з цього місяця продаж за кордон нашого озброєння. У держбюджеті на наступний рік, можливо, вже відображені якісь цифри стосовно того, а скільки ми зможемо отримати надходжень від цієї ініціативи?
Я не бачив такої окремої статті, ну але це просто може збільшити податкові надходження. Але ми не розуміємо все-таки поки що, як це буде відбуватися, по яким конкретним номенклатурам, чи будуть якісь обмеження. Тому думаю, що поки доволі складно тут порахувати, який фінансовий ефект це може принести в держбюджет.
Угу. Пане Олексію, от перед другим читанням держбюджету, наскільки, не знаю, ви впевнені, чи наскільки вас переконав уряд, зокрема, в тому, що на наступний рік держбюджет, ну, спланований, скажімо так, значно якісніше, ніж у цьому та попередньому роках, коли от Ну, таке було планування, що раптово посеред року виникав величезний дефіцит. Незрозуміло.
І ще й неодноразово. Я нагадаю історію цього року, коли в кінці липня нам сказали, якщо ви терміново зараз не приймете бюджет, то вже до кінця серпня, ну, зміни до бюджету, то вже до кінця серпня не буде чим платити зарплату військовим.
Так.
Коли це відбулось, ну, тоді, наприклад, я питав на бюджетному комітеті: окей, ви зараз все порахували? І відповідали: да, все порахували. Через 2 місяці абсолютно той самий текст. Якщо ви терміново не додасте грошей в жовтні місяці, то нам вже нема чим платити грошове забезпечення військовим. То, ну, що, знущаєтесь, ну, так це ви не можете Я розумію, що складно порахувати бюджет на 12 місяців наперед в наших умовах, війна, ну, це насправді форс-мажор. Але вже на 2 місяці не вміти прорахувати, ну, вибачте, а на що ви взагалі тоді там знаходитесь? Тому думаю, що цей бюджет не є більш якісним, ніж минулий з точки зору планування і з точки зору його реалістичності. Ну, але це питання до уряду. І саме тому я не голосував ні за минулий держбюджет, ні за цей держбюджет. Не голосував і, скоріш за все, не буду голосувати за остаточне прийняття держбюджету на 26 рік. Тому що, по-перше, я бачу там, що там знаходиться місце для забаганок влади різноманітних, про які я вже згадував, кешбеки, марафони, національні тілі і так далі, а не знаходиться грошей, наприклад, на збільшення грошового забезпечення військових, ну, за такий бюджет голосувати не буду. Але і якість цього документу викликає великі питання.
Угу. Гаразд, наостанок, пане Олексію, хочу, щоб ви роз'яснили от трошечки більше цю новину і заяви ваших колег по парламенту. Під тиском європейців Рада зняла з розгляду законопроект про позбавлення російської мови захисту Європейської хартії регіональних або міноритарних мов, заявив народний депутат Потураєв. За його словами, тиск чинився на народних депутатів і чинили їх невідомі йому функціонери або експерти Ради Європи, уповноважений від Єврокомісії вести переговори про членство в ЄС щодо кластера дотримання фундаментальних прав і свобод людини. І важливо відзначити, сталося це вже вдруге. Перший раз уряд вже подавав і змушений був відкликати цей документ у 2024 році під самим тиском з Брюсселя та Страсбурга, зазначає Потураєв. Я нагадаю, що якраз от ця новина, що тиск чинився народних депутатів щодо цього законопроекту, з'явилася буквально одразу після того, як засоби масової інформації публікували текст певного такого плану миру, над яким працює Європа, і там зазначається, що Київ та Москва мають посилити взаємопорозуміння та поважання до різноманітних мов, культур та релігій. Пане Олексію, на вас чинили тиск щодо цього законопроекту? І якщо так, то хто?
На мене тиск ніхто не чинив. Взагалі про тиск по цій історії я не дуже знаю. Заяву пана Потураєва бачив, чув. Я вважаю, що треба, безумовно, виносити рішення і не потребує, ну, тут щось даже навіть пояснення, що якогось спеціального захисту сьогодні російській мові в Україні не потрібно. Але з іншого боку, я просто пропоную нашим можновладцям, ну, когось не звинувачувати, якось спокійно поговорити з європейцями, провести діалог і дискусію і пояснити, власне, в чому питання, де і все. Бо я вже це стосується не цього пункту, я повторюсь, я за те, щоб він був в порядку денному Верховної Ради, але я чую, наприклад, там заяви інших народних депутатів зі «Слуги народу» по іншим якимось рекомендаціям європейським. І вони такі говорять: та, ну давайте наплюємо на ці європейські рекомендації. Я просто хочу, щоб ми, ну, або як влада наплювала на європейські рекомендації, коли знищувала автономію антикорупційних органів. Я просто хочу, щоб ми всі розуміли, що, ну, якось нам треба визначитися, ми таки хочемо в Європу, чи ми не хочемо в Європу. Якщо ми в Європу хочемо, то, ну, певні є правила, які нам теж треба виконувати, навіть якщо комусь цього не хочеться. Крім того, повторюсь, ці вимоги зазвичай є на користь власне українського народу. Але це я кажу загальну оцінку, яка не стосується конкретно цього пункту. Думаю, що по ньому просто треба провести діалог з європейськими колегами, пояснити їм, в чому справа, та й вирішити це питання раз і назавжди.
Угу, почула. Пане Олексію, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую вам.
Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.